Вітаю на уроці літературного читання. Тема сьогоднішнього уроку – «Бути чемним непросто, але обов'язково для всіх». Слухаю і розумію. Послухай оповідання Оксани Кротюк «Негарна звичка».
Послухай оповідання Оксани Кротюк «Негарна звичка». Легенько скрипнула дерев'яна хвіртка, і на подвір'я зайшов сусідський дід Микола. «Дай Боже здоров'я!» – привітався він і лагідно посміхнувся. «Дай Боже усім!» – відповів од хлівця мішків дідусь Іван і ступив сусідові назустріч. Мишко, що сидів під крислатим горіхом, полишив їсти з мисочки вишні і відсунувся на край лави, звільняючи для дідусів місце. Він дуже полюбляв слухати розмову дорослих, але мав негарну звичку безцеремонно в неї встрявати. Тим часом дідусі посідали на лаві і завели мову спочатку про те, яким жарким видалось цьогорічне літо, потім про пасіку. А далі дідусь Іван почав розповідати про поливальну систему, яку він надумав змайструвати, щоб поливати город. А я вчора у тітки Ганни був, вона мене ситром напувала, втрутився Мишко. Але дідусь продовжував свою розповідь, навіть не глянувши на онука. Мишко перечекав якусь мить і знову сказав. Наш Мурчик десь носа подряпав, і мама каже, що він горе-мисливець. Проте Мурчиків ніс теж не зацікавив дідусів. Вони й далі розмовляли про своє. Мишко образився. Чого це вони не звертають на мене уваги? Сердито подумав він, смикаючи то одного дідуся за рукав, то другого, однак вони його наче не чують. Але ж вони один одного чують, подумки з обуренням відзначив хлопчик. Про город чують, про бджіл чують, а про Мурчиків ніс – ні. І Мишко, набравши повні груди повітря, вигукнув. Учора Максимко, що їхня хата біля криниці, ліз через паркан і штани подер. Однак і ця новина не справила на дідусів ніякісінького враження. Ви чуєте, несамовито заволав Мишко, Максимко штани подер.
І тут дідусь Микола, роззирнувшись довкруги, питає в дідуся Івана: «А де це твій Михайло? Щось я давненько не чув його й не бачив. Він у нас не з тих, що язик, мов лопата, і строчить, як із автомата. Либонь, зараз десь при цікавому ділі». Оцих слів очі у Мишка округлилися, як блюдця, і рот став круглим, наче бублик. Він мовчки зсунувся з лави і присоромлений потюпав до хати.
Від чийого імені ведеться розповідь? А де відбувалася описана подія? Хто головний герой твору? Хто прийшов у гості до Михайликового дідуся? Що зробив Мишко? Яку негарну звичку мав Мишко? Що Мишко робив, щоб привернути увагу дідусів? Чому дідусі робили вигляд, що не чують Мишка? Чому Мишкові стало соромно? Визнач головну думку оповідання, яку пораду ти можеш дати Мишкові. Читаю для себе. Прочитай текст «Розповідь однокласниці». Після Нового року запросила нас до себе Ніна, однокласниця наша. Розпочала свою розповідь дівчинка Наталка. Ми зустрілися. Звичайно, прихопили подарунки. Я серветку вишила, Славко книгу казок узяв, а Юрко квіти, які сам на підвіконні виростив. Прийшли ми. Зустрічає нас Ніна і замість «Здрастуйте» кричить: «Ой, ой, стійте, негайно черевики знімайте, у нас паркет лакований». Ну, зняли ми, стоїмо у передпокої, ждемо, коли до кімнати запросять. А Ніна й каже: «А подарунки де?» Вручили ми їй подарунки, а вона тільки пхикнула. Теж мені подарунки, та в мене казок повна полиця, а серветок аж двадцять штук. І не якісь там саморобні, а справжні китайські. А це що за віник? То вона про Юркові квіти. Ой, насмішив. Я ним пилюку з книжок змітатиму. Ну, добре вже, проходьте до кімнати. Тільки не мацайте нічого і до стіни туліться. У нас шпалери фінські, ще замурзаєте те. І на диван не вмощуйтеся, ще провалите. А він у нас югославський, знаєте, скільки коштує?
Постійте отам у кутку, я зараз стільчики з кухні принесу. А втім, чого носити? Ходімо краще на кухню. Тільки обережно, щоб не побили посуд чи поличок не зірвали. Що й казати? Перезирнулися ми і ходу. Ніна гукала нам услід, мовляв, так чинять самі нечеми, а виховані люди так не роблять. Та ми не слухали. Хай уже будемо нечемами, та чомусь лишатися далі в гостях не хотілося. Хто поводився нечемно, Ніна чи її гості? Чому ти так вважаєш? Читаю для когось. Підготуйся з однокласником або однокласницею до читання вірша в особах. Прочитайте його для усіх учнів класу. Марія Чумарна. Звертання. Гей, ти хто? Іди сюди, принеси мені води. Не шкода мені водички, а шкода твоєї звички. Грубо так усіх гукати, рідне слово зневажати. Як же я казати маю? Той, хто інших поважає, скаже: вибачте, будь ласка, в мові є завжди підказки. Дайте кухлика водички випить з вашої кринички. Чуєш, як дзвенить розмова в діаманті чистім слова? Дізнайся значення слів і вживай їх у своєму мовленні. Чемний – це уважний, ввічливий, люб'язний до людей. Чемність є одним із проявів доброзичливого ставлення до людей, з якими ти щоденно спілкуєшся вдома, у школі, магазині, транспорті. Синоніми до слова чемний – це ввічливий, вихований, гречний, делікатний, уважний, привітний, шанобливий, люб'язний. Чемна людина вживає ввічливі слова. Ввічливість, також і чемність і гречність, ознака добре вихованої людини, уміння привітно поводитись з іншою людиною, дотримуватися правил етикету. Дякую за увагу. До зустрічі!